Всім привіт! Сьогодні хочу показати своє замовлення з магазину Temu. Кому цікаво, залишайтесь на моєму каналі і всім гарного перегляду! Моє замовлення було невеличке, тому я швиденько покажу, може вас також зацікавлять ці товари. Все приходить, як завжди, в такому пакеті, я вже його розірвала. Перше, що потрапляє мені, це зіп-пакетик. Зіп-пакетик, в якому знаходиться кофтинка, тобто гольфичок. Ось такого формату він, начебто така сіточка і набитий малюнок, такий вілюровий. Дуже гарний, як на мене. Ось так виглядає. Розмір емочка, і він приходить емочкою. Тобто не маломірить, не більшомірить, саме той розмір, який потрібний. Ось такий дуже, дуже прикольний. Так, наступне. Наступне це іде ось така упаковочка. Це має бути блиск в дуже гарному упакуванні. Ось так виглядає. Ну, трошечки все <laughs> відзеркалюю, вибачте. Ось так. Е, так, так і так і так. І подивіться на цю красу. Ви тільки гляньте на цього зайчика-пострибайчика. Дуже гарне упакування, я просто не можу. Я як побачила на сайті, думаю, воно мені треба, воно мені треба. Дуже гарний. Так, зараз ми його відкриємо. Дуже важко відкривається. О, пішла жара. І ось такий тут відтінок. Такий наче чорний, але він має бути... Да, він прозорий, з таким трошечки фіолетовим відтіночком. На губах, мені кажеться, буде шикарно виглядати. Але за упакування, боже, китайцям, боже, респект і уважуха, просто подивіться. Ну, це дуже гарно і мило. Ось так. Так, наступне, що мені потрапляє, це оці всім відомі липулічки на телефон. Щось я, да, попала під цей тренд. Ось так вони виглядають. У мене прозорі. Ось так. Але я думаю, це так. Для краси більш нічого, бо тримати телефон, мені здається, воно взагалі не буде. От, але дуже миленько. Так, наступне. О, це <laughs> цікава річ. Таке серденько. Е, хто вгадає, для чого? Напишіть в коментарях. Така цікава віщиця.
Ось така металева річ. Для чого вона? Напишіть в коментарях, думаю, багато хто догадається, а може і ні, для чого це ця річ. Так, наступне виглядає ось таким чином. Вже, як то кажуть, літа не ті. І я замовила для ліків та пігулок, щоб носити в сумочці таку косметичку, вона прозора, довольно таки маленька, мініатюрна і гарненька, як на мене. Така мінімалістична, дуже гарна, мені подобається. І останнє, що мені потрапляє, це така упаковочка каблучок. Знаєте, такий літній вайбик хочеться уже. Ось така прямо жменька в мене. Ось так вони виглядають, такі миленькі. Можна одягнути одразу декілька на пальчик, тут серденько, тут квіточка така. Ой, дуже гарні. Ой, метелик, дивіться, який гарний. Би вам так показати. Ой. Боже, ну краса, краса. Ось. Ось таке було моє замовлення. Кому сподобалось такого формату відео, підтримайте мій канал, поставте лайк і підписуйтесь. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока!